Всім привіт, мене звати Святік, це моє перше відео. І сьогодні ми будемо з вами грати дуельки, командні бої, щось таке. Починаємо з дуелі. Заходимо. Надіюсь, мені не попадеться якийсь софт, просто вони вже бісять. До речі, я дуже хочу ножик Sting Pelagia. Він коштує тисячу голди. Хто має промокод на нього, або, е, наприклад, е, на тисячу голди дайте, скиньте, будь ласка. Скину вам свій інста... е, лишу ссылку на свій інстаграм в описанні цього відео. Або в коментарях мені напишіть, але робочих. І не типу, не там не на двадцять чотири години, не на пару днів, а так назавжди. Будь ласка, дуже вас прошу. Дуже прошу, дуже хочу такий ножик. А якщо з Юспіка в бошку забрати? То? Так, Юсп. Що, що? Я йому бошку не попав? Ну то вообще, як бошка, я йому... Ззаді, ззаді, ззаді. Що? Та як? <sighs> Ну окей, дайте є той. Юс. Так, сюди, сюди. На. Вибачте за повідомлення, вони мені з телеграма приходять. Я отак ті промокоди хочу. Ідеально, ну просто. Стійте, мені треба в телеграм зайти. Що там у нас по телеграму прийшло? Мені щось прийшло повідомлення. Мені пофіг, що я зараз програю, мені може мені той скинули. Е, той промокод на той. Та я в то вірю, то що можуть.
Так. Є щось. Добре, ви мене там, ви хочете там, ти хочеш мене там вбивати, мені все рівно. Ні, та, та мені не дасть, я знаю. Ви ж. Телеграм, Веля. Новость. Нема. Хе. Та-та. Холдик. Роздачі. Так, я просто дивлюся промокоди, мені все рівно то, що мене вб'ють. Може, зараз хтось теж промокод побачить. Так. Нічого нема. Та мені пофіг, чесно, то, що мене, то, що я програв. Чесно, мені пофіг. Так, мені вже і так зняло купом все. То піпець. Все. Я думав, ножик буду мати. Хтось киньте, будь ласка, промокоди в Standoff два. Що? От бачите? Я просто вже не можу вже ножиком. Я обожнюю ножик. Той. Мене друзі грають з ножем. Я дуже ножики хочу. Дуже. Але дайте, скиньте, будь ласка, якісь промокоди. Прошу. Просто я вже не можу. Добре, давайте трохи без того, бо я почав відео знімати. Я трохи не, я трохи не вимовляю, але то так буває. Так. У мене ще є отакий Венату. Це на нього я взяв промокод. Це е, теж вроді би. Ні, це не промокод. Коротше, всі скіни я купив, і в оренді в мене є. Я здав в оренду комусь свій дігл е, овічий і взяв ось такий в собі. Просто я без, без нього не можу. Коротше, якщо я зараз програю, я комусь попробую дещо злити. Я, якщо я зараз виграю того, ні, виграю того, хто тут є, хто буде в тій карті, е, виграю, то тоді я йому даю Свою пушку е, того, як його. Як його правильно, дробовик. З- Легендарний такий. Ну, коротше, він це є хто от він буде. Дам йому тоді той, якщо я його виграю. Ага, промокода. Так. До речі, ось там карта на кораблі, я забув, як вона називається. Ось там. Так, чи що я? Можна. Хедшотик можна.
Иди сюда.
Та ладно. Вау! Як я його гарно забрав.
Короче,
Забрав. Чи дробаш? Офігенно. Так, стійте, стійте. Я знову що він. Ай, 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 ай. Індіанець якийсь. Ну, окей, якщо я, якщо я його виграю, то він получить приз. Чо, а чого воно не зачисляє? Я думаю, чого воно не зачисляє. Давайте я буду пару скінів докупити. От, наприклад, мені подобається ще такий скін, е, той Анджел. Фамас Анджел. Та ти що, тип, издеваешься? Походу, ти получиш дробаш. Якщо буде д- дробаш спас, я забув, як він називається. Так, чи хтось там буде? Так, він там, хай. Я бачу, бо там смок стоїть. От, бачите, що тут мені вибиває промокод Standoff два. Не бачу, чи ви бачите повідомлення, може, й не бачите. На. Фамас. Так, е, дивись. Треба зараз з ним списатися треба буде, хоча вже я відео показувати не буду. Сі-сі-сі. Хай він патрони. Все, патрони закінчились. Патрони, патрони. Давай, патрони піди. На. Але я чесно, а може йому підати? Та ні, це раз не піде. п'ять нуль, походу, суха буде. Він, але він нубик. Всі. А ні. От, нього теж. Тут не хедшот?
Окей, М шістнадцять Needle. Так, туди. Ой! До речі, я зараз покажу свої I D, щоб ви могли зі мною грати. Зараз може. А хаєшку мені свій той зливав. Добре, я тоді буду йому зливати свій той. А вам всім па-па, до зустрічі!